Наша компанія ILMAX – це 10 років успішної праці на ринку України. Власні розробки й технології, сотні вироблених моделей обладнання для будь-яких виробників, налагоджена система контролю якості та безліч задоволених клієнтів. Наша продукція – це гарант якості, надійності та ефективності.
Дорогі друзі, можна було багато про що розповідати, але це супер сушильна камера від компанії ILMAXterm. Натискаємо кнопочку «Старт». Подивіться, все загорілось, все працює. Власне виробництво, власна електроніка, власні збірки, власні технології, власні розробки, все власне, все робиться базово під клієнта, з нуля, всі потреби враховані. Тут ми маємо сушильну камеру на 100 лотків на півтонни завантаження. Тут унікальні технології обдуву, сушіння. Ми розпрацьовуємо всі варіанти для бізнесу будь-якого масштабу. Від малого до великого, будь-які персональні потреби. Будь ласка, компанія ILMAX.
Унікальна продукція ILMAX підкорює серця усіх бізнесменів не тільки на ринку України, а й за кордоном. Ми надаємо повний комплекс послуг під ключ, гарантійне та післягарантійне обслуговування, а також дуже привабливі умови придбання. Не зволікайте, ефективні рішення сушки вже поруч. Енергоекономічність та продуктивність, висока якість нержавіючої сталі та компонентів, унікальні технології обдуву та вентиляції, тривалий термін експлуатації та швидка окупність. Бездоганне сушіння можливо разом з компанією ILMAX.